Як заказчики мають зустрічати майстрів на об'єкті? Так, вам пивко. І це пивко тільки щоб почати розмовляти з будівельниками, тільки щоб почати. Холодне. Далі. Водичка під майстерям, щоб вони не скучили. Далі це здоба домашні паляниці, паляниці домашні майстрам. Потім курки, гриль з соусами. Це щоб лише інструменти розклали. Будівельників справжніх зустрічають замовники. Потім е, ще салатів обов'язково. Потім ще десерт будівельникам обов'язково. І лише тепер, лише тепер переходимо до стройматеріалів. І от матеріали вам, колеги, беріть. Тільки так зустрічають будівельників на сьогоднішній день на об'єкті. Інакше е, срака вашому об'єкту і супервася не включить супервасю. Вася вже струну приніс. Буде суперхата з баби Дівка.